Йоу, <laughs> це я в потязі. Коротше, у мене сталося, дуже швидко розкажу, тому що, мені здається, скоро інтернет зникне. В 12:00, мені на 14:00 потрібно бути на місці. В 12:00 у мене вирубається телефон. Я захожу в Телеграм, слухаю аудіоповідомлення, у мене просто вирубається телефон. Починає перезагружатися, перезагружатися, потім вмикається. Я такий: fuck, що за фігня? Захожу знову в Телеграм, хочу дослухати аудіоповідомлення. І у мене знову він вирубається і вже не вмикається. Я не знаю, скільки наразі часу, я не знав, як мені потрапити на те місце, я тільки знав адресу і наскільки мені. Ну нічого, <laughs> коротше, ходив по вулиці, питав, скільки часу, як мені добратися, добрався, прийшов раніше, прийшов за годину, попросив телефон, щоб набрати мамі, тому що подумав, що вона дуже сильно буде переживати. <laughs> Я тільки з нею розмовляв, кажу, все нормально. Вона каже, у тебе готівка є? Я кажу, ні, у мене все на карті. І тут у мене телефон нагинається. <laughs> Коротше, але потім, коли я вже був на шляху до місця, коли ми вже їхали, коли нас відвозили, у мене вмикнувся він. І я вже не став заходити в Телеграм, думаю, хай буде просто хоча б працювати. І все, з того моменту він у мене не вимикався, все нормально. Вишкіл пройшов дуже чудово. Я був і пораненим, і вбитим, і в полоні декілька разів. Коротше, дуже би радив би сходити на вишкіл, щоб зняти ці рожеві окуляри з себе стосовно того, що та я там, мене мобілізують, я там швидко навчусь і все таке. Ні, це дуже складно, дуже складна робота. Ті, хто воюють, це титани, просто це титанічна робота. Я бігав <laughs> з автоматом дерев'яним по болотам, ниряв там, блін, ну, в окопи. Там у мене всі, коротше, я взяв 5 кофт, думав, буду змінювати їх. Угу. Я бігав в 5 кофтах. Це єдина кофта, яка залишилась ще плюс-мінус не мокрою. Я в кросівках, тому що всі мої речі, вони тупо брудні. Але дуже кайфово. Я зрозумів, що потрібно. В першу чергу це фізична підготовка. Дуже важливо. Бігати. Я бігав без броніка, я бігав без БК. І це все одно було складно. Ми носили, евакуйовували людей, поранених, і таскати на собі людей, особливо які, наприклад, я важу 60, напевно, кілограм, ну, 64, і нести побратима 110 кілограм, ну, це важко, <laughs> навіть якщо ти не один. А ще й тобі потрібно, ну, там, ну, кілометр пронести його. Ну, я навіть не знаю, не рахував. І ще це ж по горам, по лісу. Коротше, дуже прикольно. Хотів би ще з'їздити на вишкіл. Хочу зробити це регулярним. Потрібен час, потрібно гроші, звісно, виділяти на це. Але я би всім радив, якщо у вас в місті є, де ви можете навчитися саме мілітарі такому <clears throat> мистецтво, я не знаю, як це назвати, то обов'язково сходіть, зрозумійте. Тому що це, якщо, як я сказав, це знімає рожеві окуляри, і у вас з'являється розуміння, що вам потрібно. Що вам потрібно для того, щоб зібратися на війну, якщо вас мобілізують. Ну, коротше, я ще не виспався, тому що прикольні ночі були постійно, то гранати влітають тобі в комнату, то друже там, <laughs> офіцер там стріляє в тебе, порох, крейда там літає. Коротше, дуже весело, дуже весело, <laughs> але мрію про душ. Вчора, до речі, закінчилась на мені гаряча вода в бойлері, але мені на потяг, я думаю, ну, блін, не буду ж я пояснювати, що я був на вишколі і не помилився. Ну, довелось в холодній води це зробити, у холодній воді. Ой, ще потрібно виспатись, записати всі думки, які народились, переписати ті речі, які у мене є в блокноті. Навчився трохи тактичної медицини. До речі, у мене є ще граната з собою. Я її виграв в аукціоні за 170 віджимань. Мені мій побратим допоміг. У мене було 3 підхіда зробити, коротше, віджимання. І мені мій побратим допоміг. Він зробив 50, а я, ну, решту зробив. І хочу ще виспатись. Хочу ще виспатись. Всім гарного вечора. До зустрічі.